Відкриваються двері ліфту, собака починає різко гавкати. Я в шоці, моя дитина в стресі злякана, а мій пес стоїть в захисній стойці. А вам знайома така ситуація? Заради безпеки оточуючих і вашої собаки навчіть вашу собаку заходити і виходити з ліфту разом з вами або після вас. Як це зробити? Тут важливо працювати з командою "ні", а не з командами сидіти, лежати, чекати. Чому? Тому що команда "ні", вона зменшує емоційне перезбудження, а команди сидіти, чекати, вони тільки накоплюють це перезбудження. І потім ви кажете "можна", і собака вибухає, залітає як скажена. Так от, як виглядає це практично? Дуже просто. Відкриваються двері ліфта, ви кажете собаці "ні", коли вона залітає. Повідком її витягуєте з ліфту, і повідок обов'язково після "ні" відпускаєте, щоб собака думала, щоб її ніхто не тримав фізично. Зробіть 5-10 таких зауважень, і ваша собака, ви побачите, буде стояти, дивитися емоційно спокійна, і саме тоді ви можете зайти мовчки. В ліфті використовуйте таку саму техніку. Станьте поперед собаки, свою собаку назад повідочком скоригуйте. Якщо вона почне йти вперед до дверей, до людей, ви кажете "ні" і відтягуєте повідочком її за себе. І повідочок в кінці опускаєте. І так 5-10 зауважень. І ви побачите, ви не будете казати собаці сидіти чекати, вона сама сяде або не сяде, головне, щоб вона не лізла до людей і поперед вас. І все. І останнє, вихід з ліфта. Так само працюйте.